Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Казочка, як зірочка друга шукала. У всесвіті далекому маленька зірочка блукала. Була зовсім одна, тож подружку собі шукала. А космос неозорий, чарівний, проте холодний, майже крижаний. Летіла зірка крізь світи безмежні, бездонні, безповітряні і темні. І добре знала, десь тут є комети, метеорити, інші зорі і планети. Та раптом у безмовній темноті яскраве світло усміхнулося зорі. Це було сонце, променисте і гаряче. Тож мандрівниця, вгледівши його, утішилась добряче. Я довго в космосі безмежному літаю і приятеля вірного собі шукаю. Ти так багато всім тепла можеш віддати. Може, захочеш другом моїм стати? І сонце усміхнулося зорі. Не можу бути другом лиш тобі, хоча я також, як і ти, зоря, та місія у мене непроста. Життя й наснагу я дарую всім навкруг, і не злічити всіх моїх заслуг. Тож я залишусь тут, а ти лети і друга вірного собі знайди. Тож знову зірочка у всесвіті летіла, і метеорний дощ невдовзі перестріла. Це явище було казкове, чарівне, та, звісно, це було не головне. Зірочка вірила, що в космосі чудес багато, і ще не раз у неї буде свято.
А згодом груду каменів побачила вона, що це метеорити, знала зірочка мала. Тверді тіла космічні скрізь кружляли та інколи на землю долітали. Це було небезпечно, і зірочка мала швиденько полетіла звідтіля. Недовго так сама летіла, комету згодом перестріла. У неї хвіст був і велика голова, яка складалася з яскравого ядра, скупчення льоду, пилу і частинки кам'яні кружляли вихором у довгому хвості. Маленька зірочка всміхнулася здалека, і це побачила розжарена комета. «Давай дружити будемо», – промовила зоря. «Яскраву твою одіж я побачила здаля. Не можу, мило зірочко, лечу в космічну даль, а ти продовжуй пошуки, тож вибач і прощай». Тож знову наша зірочка лишилася одна. Та раптом диво дивне побачила вона. Дуже великі кулі крутилися здаля. У центрі було сонце, розжарена зоря. І це плили планети, гіганти непрості, і кожна оберталися навколо осі. Меркурій – це найменша з усіх планет була. Найближче біля сонця крутилася вона. Сусідкою Меркурія Венера виступала і високо, немов зоря, у небесах сіяла. Аж тут маленька зірочка третю планету взріла, безмежно здивувалася і так загомоніла. Яка прекрасна ця планета голуба! Річки, озера, океани і моря, ліси, степи і гори, і поля, а називається планета ця Земля.
І триста шістдесят п'ять днів тут рік триває, а високосний на один день більше має. Коли земля навколо сонця обертає, то літо, осінь золота, зима й весна минає. А якщо навколо осі разок промчиться, то день пройде і ніч скінчиться. Земля супутник свій чималий має. Він на її припливи і відливи теж впливає. Та навколо планети обертається і місяцем поважно величається. Четвертою планетою, сусідкою Землі, є Марс, що на поверхні має брили кам'яні. Найбільшою планетою Юпітер виступає. Почесне п'яте місце серед всіх займає. Шосту планету всі Сатурном називають, її ще газовим гігантом величають. Уран – планета сьома, чимала, а восьма – це Нептун, є заключна. Маленька зірочка ще довго на планети милувалась, а потім знову всесвітом подалась. Сузір'їв безліч на шляху траплялось, невдовзі із чумацьким шляхом попрощалась. І все летіла космосом ясним, трохи далеким і водночас близьким. Стомилась мандрівниця й відпочити захотіла. Біля сузір'я Водолія нову зірочку вгледіла. Вони обидві радо привітались і вдаль космічну вже разом подались. Так розповідь скінчилась чарівна, бо зірочка була вже не одна.